Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Неділя сиропустна, в яку церков споминає одну із величайших трагедій в начинающемся людстві – изгнание Адама із рая. Это була в тому трагедія, што Бог не планував современну історію людства. Она была Богом не запланована. Корекцію вніс Адам із Євою. Ето они, будучи створені Богом по образу і подобію Божому, ето они, ради котрых, ради Адама насадився рай. Із-за гріха, котре сотворила Єва, прийшлося їх вывести вон із рая. На сю тему многократно мы говориме, што в раю Адам і Єва не бездільничали, они возділували рай, они там трудилися, духовно усовершенствовалися, они мали знання тайн природы, сущности вещей, імена звірям дали. Они воістину были на той час надзвичайно грамотными академіками, яким не треба было учитися. Они знали величественні Божі тайны і знання про творення міра. А щоб вони мали возможность пребывати у вічному життю, Господь насадив для них у середині рая, кроме остальных плодів, іще плоды вічного життя. Там вони ті плоды вкушали і ставали причасниками вічного життя. Ето было, по слову Іоанна Златоустого, плоды як причастя, котрому причащалися через ті плоды Адам і Єва вічної жизни. Правда, Господь, щоб іспитати, екзаменувати перших людей, Бог поклав ще одно дерево, плоды якого были в якоїсь мірі чимось ядовиті. Возможно, це було інформаційний яд, скоріше ми би так думали. Їда етих плодів вводила перших людей в ужаснейшее состояние. Они лишалися Божих дарованій, превращалися в первобытных, І входила в їх тіло смерть. Бог смерть не сотворив, її спровоцировали Адам і Єва. Правда, сатана постарався, бо Господь создав первого Адама, щоб він совершенствовався і уподоблявся Богу. Это некий благодатный, постоянный труд духовного совершенствования. Но сатана, разузнавши тайны от Єви, всунув у серце людей перших сомнення. Што, каже Господь, що ви сте не їли ті плоди, по смерті умрете? Нич вам не буде, їжте. Їжте, що хочете, їжте, бо Бог знає, що щоб вам треба совершенствуватися, їсти плоди вічного життя, трудитися, возростати духовно, а то ті плоди з'їсте і зразу станете екстрасенсами. Зразу, як боги. Повірили. Повірили Адам і Єва соблазну і попалися на удочку першої ядовитої реклами. Пізніше буде реклама, і нині є реклама, коли людей приманюють: купи сю таблеточку, гомбічку, з'їж і ти будеш нараз здоровий. Ото, що 90% гомбічок нині із крейди і не мають сили лікарської, не хотять ніхто казати. Значить, і современна реклама несе в собі ядовитоє воспоминання тої першої реклами. Не слухайте Господа, жийте як хочете, маєте свободну любов, їжте, що хочете. Сьогодні у апостола Павла є красиві слова к посланню к римлянам, глава 14. Каже Господь, нині уже близько є для нас спасіння, нежели колись ми починали вірувати. Ноч перейшла, день приблизився, і так отложим діла темні і облицімся в оружие світа. Як днем ходим благообразно, благочинно, не козлогласованні, то есть не криками, не воплями, не в п'янстві, не в любодіянні, не в студодіянні, не рвенієм і завистю. Но одіньтеся Господом нашим Ісусом Христом, а от потребності плоті не перетворяйте у похоті. Що це значить? Їду не перетворяйте в об'єдєніє, пиття не перетворяйте в п'янство, любов сімейну не перетворяйте в блуд.
Відповідальність не перетворяйте на ревность. Ведь і потребність в одежі не перетворяйте на дикі форми моди. Все це ми знаємо. Перед нашими очами всі ці нарушення світ копірує. Но вот інтересно, каже Павел уже в главі 14, перший стих до 4, «Изнемогающого у вірі приймайте не в сомнении помышлении, без сомнения у вірі». Слабий чоловік по вірі, не вимагайте в нього много. Най робить перші кроки у вірі. Бо хитреці, мудреці вірують, що їсти мож все. Мож. Даже ведь знаменитое сектантство цілої мировое, якби ся зговорило вкупі, нет, поститися не треба, пост не має сили духовної или моральної. Ето, їж, що хочеш, їда не приближає, не удаляє. І различні цитати вирвані із Євангелія. Но Павел інтересно добавляє слово. Да-да, сильні, крепкі, кажуть, що не можуть постити, їсти хотять усе. А от інтересно, ізнемогаючий или немочний, слабий, зілля їсть. Перевели на русский язик і на українську мову овочі. У оригіналі написано зілля. Ну, буквально салати, зеленина. І так, качаний, накачаний боксер, мужчина не може постити. Мусить їсти все, що хоче. Не їсть, умре зразу на місці. А немочний їсть овочі, зілля. Ето нам намек нам усім, що сила не від количества з'їденого, а сила від з'їденого в норму, з'їденого здорового. І сьогодні, як ніколи, слова еті про немочний їсть нині зілля, а салатами ся балує. Почому? Да потому, що практично уже в світі мало де є можливість мати чисті продукти. Все заражено емульгаторами. Не потому, що емульгатори нужні для того. Їх кладуть для того, щоб пища не портилася, но й бо вона смертельна для людей. І так Великим постом Бог покликає нас перейти на зілля, на салати, на овочі. Да, і з овочами не все в порядку, кладуть у них хімію і прочее. Но в любому случаю є можливість різко зменшити потреблення неважного, менее калорійного, но более здорового для організма. І так пост – це не просто запрет, не смієте їсти м'ясо.
Хоч хочеш м'ясоїде їсти, та їж. Мы з вами говорили. Супермаркет тобі чекає, іди до нас. Крашене м'ясечко, два раз промитоє, красноє, їж, кілько хочеш, но будеш страдати за то, що не послухався Слова Божого, щоб хоча б в період Великого Поста перейти на зілля, на салати, на зеленину, на овочі. Бо немочний деколи вказує приклад. Наші старші сестри такі, що вітер задує та впаде, а вона пост держить, а стоїть, як свічка. Приходить до церкви молодий, енергічний, накачаний. 5 минут постояв, уже го болить спина, уже ноги дубіють, всьо, вже не може, і вже втікає з храма. Почому? Да потому, що слабенький дух. Хоча накачані мышцы, а дух слабий, і тоді чоловік слабий. Вот почому для православних людей і для нас, жителів древнього карпатського, як сьогодні кажуть, єврорегіона, центра Європи, 1000 років маємо опыт православного поста. Да, до нас потім пізніше приходили і латиняни, котрі пост змастили. Пізніше прийшли протестанти, лютерани, калвіни, теж пост одмінили. Потім сюди сунулися орди американсько, англійсько, французько, німецьких сект, теж пост одмінили. Їжте, що хочете. Но от важно нам урозуміти, що народ наш донині пости любить і держить. Це не значить, що поголовно держать, а держать пост сильніші. Слабші що роблять? Їдять, що хочуть. Все можеш їсти. А от котрі навіть здоров'ям вроді би ослаблені, но іменно постна їда заміняє тисячі таблеток. В період поста многі ісследователі кажуть, що чоловік звільняється від сотні хвороб в період поста. Чудо робить пост. Но не тільки здоров'я фізичне нам важно. Сьогодні ми говоримо о здоров'ї духовному, щоб сила духа чоловічеського, ведь дух і душа з'єднані з тілом. І якщо тіло під контролем, душа і дух творчески трудяться. Но якщо дух і душу переможе тіло, коли страсті і порок, як змії, зажмуть душу і тіло, тогда починається катастрофа для чоловіка. Для сьогодні мільйони людей у тій катастрофі, котрі не розуміють, чому вони без м'яса не можуть. Лікарі Поднимають руки до неба: люди, не їжте много м'яса, люди, держіть пости, люди, вчіться держати дієти. А хто слухає лікарів? Най кажуть лікарі, що курити не мож. Ну і що? Мінздрав предупреждає, а і деколи лікарі курять. Почому? Сила духа людей нині така слабенька, що удивительно прості речі, котрі були доступні нашим предкам, нині таким ужасним способом недоступні современним, прогресивним, передовим, по їхніх двох словах, людям. По оцінці наших предків, нині маса людей це отсталі, забиті. Да, дипломи роздають людям, но настоящу освіту мають одиниці. Бо настояща освіта – це некий дар Божий і труд, котрий бере чоловік. А слабовольний яку освіту прийме? Да він вчитися не буде, він знайде тот інститут, де дав гроші і дали диплом. Настоящі люди і освіту мають, і релігії держаться. Но майглавне в этом мірі, що і властителі сього міра люблять слабеньких людей. Сильними людьми тяжко управляти, не можеш їх надурити. А що робити з слабовольними? Наманули, обманули, забрали, обкрали і внушили, що вам вже добре, все хорошо. Вставайте, ви вже встали з колін, а реально не встали з колін, а забили ще в землю. І іменно це відкриває пост. Пост відкриває духовні очі. Пост починає у чоловіка робити як нека машина, котра очищає очі духовні. Так, у нас може бути великолепне зеркало, но якщо воно задимленое, не дає зрення. Якщо у водителя перед ним стекло у грязі, він нікуди не поїде, або поїде і аварія. Скільки нині аварій між людьми? А чому? А в них стекло не почищене, душі не ісповідані, серця забиті грязю. Вони не знають поста. І страсті й пороки, блуд, об'єднання, п'янство зв'язало накріпко їх душі і серця. Вот почему Павел нині продовжає красивими словами. І так, ядущий не ядущого най не осуждає. Любиш пост держати? Держи, ти спортсмен. Рядом твій не бирує пост держати, не осуждай його. Потому що ти, осудивши його, лишишся сам сили, бо осуждення – гріх.
Най він як бирує, як тот пост держить, то вже не твоє діло. Він буде відповідати перед Богом і оправдуватися на ісповіді. А от неядущий теж не осуждай ті, котрі пост держать. Тільки ся розвело тепер професорів, котрі самі пост не держать, а убеждають других: та ви знаєте, їжте, то нич. Що значить їжте? Ти хто такий? Апостол или лжеапостол, щоб збивати з толку і других людей? Сам пост не держиш і другим не даєш. І зачем ти судиш чужого раба, каже Павел. Чоловік перед Богом стоїть, согрішив, упав. Ти не спіши осуждати, Бог його завтра через сповідь подойме, а ти окажешся у числі тих клеветних людей, котрі просто судили і стали грішниками. І так Бог покликає нас їсти зілля, овочі, їсти салати, їсти растительну пищу для того, щоб ослабити маленько ослика тіло і дати свободу душі й духові. Вони так в період поста торжествують. Всі письменники, або, по крайній мірі, духовні письменники, всі учені, котрі відкривали якісь особливі свої відкриття, признаються, Великим постом їм ся відкривали такі возможності, які в другий час, просто були закриті. Думаю, що можемо вспоминати про таблицю Менделєєва. Хто знає, що бідний Менделєєв тільки роками бив знати структуру строєння Вселенної, не міг порозуміти, як розкласти елементи по порядку, де знайти оту сітку, де знайти оту таблицю, щоб їх скласти одно за другим, по якому порядку. Помолився, попостився, і Бог відкрив йому таблицю, котра названа Менделєєм, но ми назвали її Откровение Божие. Бог відкриває нам многое нині такое, що ми наперед знаємо, що казати і де обійти препятствия. Наші противники деколи удивляються, откуда православні канонічної церкви знали наперед, що з ними буде. І, наприклад, зобралися на архієрейський собор у Києво-Печерській лаврі, нікуди не пішли, бо знали, що в другому місці їх могли чекати напасті. Откуда знали православні, що треба провести відповідну роботу, що перед ліцом всього світу вказати, що ми з вами діти канонічної церкви і Грамота, или по-гречески томос, даний нашій Українській православній церкві ще у період Совєтського Союзу в 90-му році, і ще не було незалежної України, уже тоді наша церква мала повну самостійність. Було об'явлено, що Руська церква не претендує ні на які будівлі, ні на які фінанси, ні на які отчоти, ні на які рішення. Формально, символічно, духовно споминаємо патріарха, як недавно заставили і так званого Єпіфанія теж спом'янути на службі патріарха Кирила. То есть они указали, что вспоминание в молитві – это молитвенное. Но если наша церковь стопроцентово незалежна, а наш Онуфрій, виповняючий обов'язки патріарха, як ми з вами говорили, то от нова структура стопроцентово залежна від Стамбула, і в результаті вони упали у то, що не повірили Господу і Євангеліє. Треба в цьому світі жити по заповідям Божим, по канонам церкви, а ето дається тому, хто любить пост і молитву. Ми теж виходимо тепер на Великий пост. І Господь каже, а ще хто прощає своїм должникам, Бог простить його. А ще ти не простиш, і Бог тебе не простить. То й проста математика. Ми должні Богу мільйони, а браття нам должні десятки гривень. Прости братові 10 гривень, щоб Бог тобі простив мільйон. Казало би ся, вигодна арифметика. О, ні, грішник, на ето не піде. Оби два раз я вмер, а не прощу, не прощу, до смерти не прощу. І перед нами образ осліпшого, пропадаючого на очах чоловіка. І другий наоборот, скільки людей є, котрі тільки їм вреда нанесли, а вони сказали, Господь попустив потерпіти, ми вже потерпіли, що ся ще на нього сердити, най йому Бог простить. Впрочем, і в неділю, коли просимо взаємного прощення, у неділю прощену, ведь теж не кажемо, коли брат і сестра каже, прости мене, не солідно казати, прощаю тя. Прощає Бог. Треба сказати, най Бог вас простить. Я не сержуся. Передавати судейство Богу. От тоді у життю чоловіка ясний путь. Сказано в Біблії, не суди, і тебе судити не будуть. Будь мудрим в этому мірі. І, наконець, ще сказано, що якщо ти не будеш давати милостиню, як в прошлу неділю читали ми, то дуже тяжко в цьому світі жити, щоб ти, не проявляє милость к другим, сам не лишився Божої милости. І так Господь покликає нас вийти на поле поста. Это санаторний період, то трудна робота, это біг фараона.
Як біжать марафон, біжать усі люди, в етому бігови труда треба много прикласти. Господи, скілько треба ся набігати спортсменам, футболістам на полю за цілу ігру. Они три раз потіють. Но така вимога їхнього вида спорта. Но ведь пост духовний та сама робота, лише більше внутрішньо, на котру призиваємося ми з вами трудитися. І ті, хто будуть трудитися, будуть мати награду. Господи, научи наших людей любити пост, научи наших людей приносити милостиню і легко прощати обідчиків. Бо коли в сім'ї чоловік і жона вадяться на простому пустому і вже мечтаються розвести, а фантазують собі, як би єдно другому навредити. Но вдруг приходить до них милость Божа і примирилися. І вместо гніва вдруг така вспихне любов, яка раніше не була. Яка раніше не була, і тоді починаєш розуміти, що такоє безконтрольний гнів і нежелання простити. Потому в тих сім'ях, де чоловік і жінка взаємно прощаються, вони до глибокої старості доживають, сокотяться і на 85 іще красненько ходять. Гордяці вмирають скорше. Так собі вибрали. Ми же покликаємося бути в етому мірі, бути незлобиві, не пам'ятозлобиві, пам'ятаючи, що тільки так лиш Господь тут на землі, а ще ми простиме своїм братям, Бог простить нам і на страшному суді, коли розкриються книга жизни на небі, а там буде записано многоє негативноє нашоє. Но потім виявиться, що Господь ото стер, простив. Почому? Потому що ми простили. А значить, не треба пропускати нам таку можливість. Хто знає, доки жиєм, завтра серце отстало, перестало робити, клапанчики ся не відкрили, герой в гробі. Но тот, котрий ляг в гроб з вірою і надіждою, уже готовий туди йти. А хто не готовий, тот му тяжко буде. Господи, благослови наших людей, під покровом Божої Матері сміло йти на поприще Великого Поста, бо так поступаючи і тут на землі, примирившись з близькими, простивши своїх обідчиків, ми і в всьому світі будемо благословенні, а в вічності зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.